Що руйнує вашу самооцінку? Є деякі речі, і я нарахувала 7 пунктів, які люди роблять самі із собою і своїми рученьками руйнують свою власну самооцінку. І сьогодні я вам розкажу, чого не треба із собою робити. І якщо ви це робите, то навчіться самі собі казати «стоп». З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, як завжди, я запрошую вас підписатися, поставити авансом вподобайку моєму відео. Якщо не сподобається, в кінці ви можете відмінити вподобайку. І коментуйте, коментуйте, коментуйте. Будь-яка ваша активність дуже впливає на перегляди мого каналу на YouTube. Таким чином, ми разом зробимо мій контент доступним і іншим українцям, які шукають україномовних психологів. Отже, 7 речей, які впливають на вашу самооцінку дуже руйнівно. І на першому місці я б поставила порівняння себе із іншими людьми. І в той час, як ви порівнюєте себе з іншою людиною, ви відмовляєтесь від себе. Тобто ви берете за еталон іншу людину і намагаєтесь притулити як до еталону виміру, да, себе до іншої людини. Але ми знаємо, що немає двох однакових людей, тому це таке безглузда процедура, яку ви робите із собою, і якщо не на користь собі, то ви руйнуєте самі себе. А якщо ви кажете, о, я краще за всіх, то ви випадаєте в таку нарцистичну позицію, що також є руйнівним для вас і для вашої психіки, а також для вашого оточення. Тому не порівнюйте себе ніколи і ні з ким. Прийміть той факт, що ви індивідуальність, що ви особлива людина, і якої другої такої немає в житті. Коли ви себе порівнюєте з іншими людьми, ви влаштовуєте в своєму мозку деякі змагання, таку конкуренцію. Да? Ви конкуруєте, і тут ви можете навіть робити якісь речі, які будуть виглядати як агресія щодо вашого оточення, з яким ви конкуруєте. Вам треба усвідомити, про що взагалі ви конкуруєте, що ви хочете довести людям, собі, може вашим батькам. Да, тому що низька самооцінка – це продовження такого сценарію вашої дитячої травми. Це коли дитина не отримує достатньо віддзеркалення від батьків, що вона хороша, достойна, вона вже сама по собі, як народилася, вона вже прекрасна і цінна. Якщо батьки не дають цього зрозуміти, дитина починає конкурувати, порівнювати себе з іншими людьми. І на це витрачають дуже багато енергії, дуже багато сил та здоров'я. Можна витратити ці сили і час на творчість, на якісь конструктивні проекти, да, а не на конкуренцію. А ви просто там влаштовуєте такий файтінг внутрішній з іншими людьми і намагаєтесь випередити їх. Хоча, може, взагалі це вам і не потрібно, але оце бажання бути переможцем, бути першим, бути наймудрішим, найрозумнішим, найкрасивішим, най-най-най-най-най, да, перемогти інших, бути першим. Оце дуже руйнівна позиція. Вам треба навчитися бути собою, а не бути першим. Бути собою, а не бути кращим, розумнішим чи ще якимось небудь. На другому пункті стоїть така вправа, яку багато людей виконують самі з собою, це знецінення самого себе. Деякі люди просто займаються професійно цією справою, і якщо в них виникло почуття, що вони десь щось там не доробили, щось сказали, і вони весь час думають про себе, що вони не те сказали, вони глупі, вони тупі, дурні, нащо це було казати, і взагалі в мене все не получилося і не получиться ніколи. І це взагалі таке блокування енергії, вітальної, життєвої енергії, яка допомагає нам досягати якихось успіхів, робити якусь творчість, отримувати задоволення від того, що ви робите. Оце знецінення, воно є таким звичним знеціненням людини, яка в дитинстві чула дуже багато зауважень і критики від своїх батьків. Тому звичним таким чином вона робить це з собою. Мама з татом вже мовчать, а в голові все та сама платівка крутиться по колу. Ти такий, ти сякий, ти така, ти сяка. Ти неправильно, ти все це робиш помилково, взагалі в тебе нічого не вийде. І оце таке ставлення до себе, до своїх здібностей, воно породжує невпевненість людини в собі. Вона Вона думає, що краще їй нічого і не починати, бо все одно нічого і не вийде в неї. Тому такі люди дуже часто сидять у своєму бункері своєї травми, і коли інші люди співають пісні зі сцени, літають у космос, ну я так яскраво кажу, да, ця людина буде сидіти в бункері своєї травми, самознищення. Такий привичний, звичний спосіб робити собі боляче, так само, як колись боляче робили батьки своєю критикою. Тобто припиніть це робити, коли ви починаєте так думати про себе, кажіть собі «стоп, я не буду думати в цей спосіб». Це взагалі думки моїх батьків або тих людей, які мені весь час говорили, що щось зі мною не так, тому я виганяю ці думки із своєї голови і можу думати зовсім іншим способом про себе, зовсім інше. Ще одна річ, яка руйнує самооцінку і яка також випливає із дитячої травми, це фокус уваги на тому, що у вас не так. От я бачила багато людей, які досягли, ну, взагалі таких, ну, дуже дивних висот в своїй кар'єрі, там, я не знаю, ну, в якійсь творчості, да, в якійсь справі своїй. Але все не так, все одно недостатньо. Мені ще треба навчитися. Я ще недостатньо освічений в цій і в цій справі. Тому от коли ви не вмієте прийняти те, що вже у вас є, і фокусуєтесь весь час на тому, чого ще не досягли і чого ще треба досягти, це взагалі відбирає у вас сили, знищує вашу впевненість. Ви не будете отримувати задоволення від того, що ви робите. Тобто це веде до такої ангедонії, да, тобто неможливості відчути задоволення від життя, цілком від життя. Тому намагайтеся переводити фокус уваги на те, що ви вже досягли, що у вас вже є. Про це можуть вам казати оточуючі люди, я не знаю, близькі люди, да, може не дуже близькі, на роботі похвалив хтось. Сприймайте це, асимілюйте це, їжте це як їжу, перетравлюйте це і робіть це своїми думками. Тобто не намагайтеся шукати бліг там, де їх нема. А навпаки, відчувайте себе, що ви вже досягли багато. Я таким людям рекомендую Кожен вечір прописувати, чим я можу пишатися. Да? Наприклад, сьогодні я пишаюся тим-то, тим-то і тим-то, що я зробила, завтра тим-то, тим-то. Просто от кожен день фокусуватися на тому, що в мене так, що в мене вже є, за що я можу себе похвалити, чим я можу пишатися. Це така дуже гарна вправа, щоб вилікувати оцю травматичну звичку. На четвертій позиції стоять заздрощі і ревнощі. Це, в принципі, прояв низької самооцінки. Заздрощі, ну, якщо це заздрощі такі білі, як кажуть в нашій культурі, да, коли я бачу щось і кажу, о, в тебе це є, і я хочу, щоб в мене це було, і я все зроблю, щоб в мене це було. А я тут кажу трошки про інше, да, про те, коли я бачу, що в тебе щось є, і я не хочу, щоб в тебе це було, бо в мене цього немає. І я нічого не буду робити, щоб в мене це було, я буду хотіти, щоб в тебе цього не було. І це просто, ну, на цьому можна взагалі втратити навіть своє здоров'я. Стільки сил на це уходить, стільки енергії на це уходить. Це дуже неконструктивно, це токсично, в першу чергу по відношенню до вас. І сюди ж ревнощі. Коли ви ревнуєте людину, це означає, що ви думаєте, що ви себе знецінили, і ви думаєте, що є хтось для цієї людини кращий, і вона зазвичай вибере когось, а не вас. Вона весь час буде дивитись на когось, а не на вас. Це дитяча травма, коли дитині не додали любові, визнання, схвалення, да, і ви продовжуєте жити в бункері своєї дитячої травми і дивитесь на свого партнера, як ви дивились колись на батьків. Да? Тому припиніть це робити, контролюйте це, ви цим ще гірше робите собі і знижуєте свою власну самооцінку. Якщо людина хоче зрадити вас, ви тут нічого не вдієте, ви не примусите людину вас любити, то нехай вона йде, якщо вона там обрала не вас. Нехай ця людина буде щасливою, і це, може, найважливіше. Да? Подумати, якщо їй гарно буде з іншим, з кимось, то нехай вона буде щасливою, значить, це не ваша людина, або просто прийшов час завершити ці стосунки. Але не робіть собі боляче власними ревнощами. На п'ятому пункті у нас іде сформований ідеальний образ себе. Але ідеалів не буває. І коли у вас є ідеальний образ себе, яким ви себе бачите і до якого ви прямуєте, це ще можна назвати перфекціонізмом, да, і це є найгірше зло, яке людина може сама собі спричинити, то от цей ідеальний образ, коли ви не дотягуєте до цього ідеального образу, а до нього неможливо дотягтись, тому що він завжди буде ще і ще і ще ідеальніше. Коли ви не дотягуєте, коли реальність не співпадає з цим образом, ви будете дуже страждати і знецінювати себе, і будете весь час себе карати за те, що ви не дотяглися до ідеальної планки. І це відбувається з людьми, яким батьки ставили такі ідеальні планки, до яких дитина мала дотягнутися і справдити очікування своїх батьків. Але дотягнутися і задовольнити батьків вона не могла, тому що ці всі планочки, вони ставали все вищими, вищими і вищими. Батьки думали, що вони роблять вам добре, а насправді дуже сильно зруйнували таким чином вашу власну самооцінку. Тож припиніть це робити, батьки ваші вже на вас не впливають, ви вже доросла людина і можете припинити цю дію самі собою. Да? Тобто в вашому мозку залишилася отака модель відношення до себе, да, що ти повинен дотягнутися до ідеалу. Але серед нас немає богів, та, ми всі реальні люди, ми всі не ідеальні. І якщо б світ складався із ідеальних людей, я думаю, що це була б дуже таке місце, де було б дуже сумно і скучно. У нас залишилося ще два пункти, як ви робите свою самооцінку ще нижче, ніж вона є. Але я нагадаю вам, що ваші підписки, ваші вподобайки цьому відео дуже важливі для мене. Алгоритми Ютубу працюють таким чином, що чим більше вашої активності, чим більше ваших підписок, коментарів, вподобайок, тим більше мій канал і мої відео побачать інші українці, які шукають якісний контент з психології українською мовою. Тож буду вдячна за вашу активність. Отже, шостий пункт – це орієнтація на результат, а не на процес. Дуже раджу вам подивитися з цього приводу фільм «Мирний воїн» в головній ролі Нік Нолт. Там дуже багато є таких фільмів, які називаються «Мирний воїн», але от саме з Ніком Нолтом. Це спортивна драма, це найулюбленіший мій фільм, який пояснює, чому не треба фокусуватися на результаті, а треба більше бути тут і зараз і насолоджуватися процесом. Але люди, які мають низьку самооцінку, в них результат – це така точка, куди вони прямують, і тільки досягнувши цього результату, вони можуть трошки так перепочити, передихнути. Да? А от сам процес їм не доставляє ніякого задоволення. І це відбувається тому, що знову ж в дитинстві батьки вимагали результатів. Да, наприклад, дитина приходила зі школи і казала: тато, тато, в мене п'ятірка, там, четвірка з математики, а тато такий каже: а чому не п'ятірка, да, якщо по п'ятибальній шкалі. Тобто весь час на результат фокус був. Да? Але не можна бути творчою людиною, якщо в тебе в голові результат, а процесу ти не відчуваєш. І от уявіть собі танцора, який танцює на сцені і весь час думає про те, як він зробить свій останній пірует і як прозвучать аплодисменти з останнім акордом музики. І він думає про це, чи зможе він станцювати натхненний танець, чи буде його танець творчим, коли він не в тут і зараз, а там, у майбутньому, коли він вже завершив свій танець. Точно так же до мене, коли приходять люди, вони запитують у мене, а от коли там, скільки мені треба сеансів терапії, а от скільки, коли це завершиться. І я розумію, що людина, вона не хоче бути в процесі, а її цікавить результат там в майбутньому, вона вже там, да? Вона не в тут і зараз. І моя задача повернути людину в тут і зараз, і навчитися насолоджуватися процесом. А результат то таке, можна сформувати собі, да, результат, який ви хочете, і відпустити його, і насолоджуватися процесом вашої творчості. Ще один пункт, який дуже сильно впливає на вашу самооцінку і може дуже сильно знизити її. Це весь час ви орієнтуєтесь на думки інших про вас. Я так це називаю, це можна сказати так, да, що люди скажуть, да? Але це такий дуже глибинний страх сорому, да? От пережити сором, бути на людях глупим, смішним, якимось неосвіченим, ляпнути щось не так, да? І отримати критику і негативні оцінки від людей. Але таким чином ви позбавляєте самі себе оцінювати себе правильно, по заслугам. Ви орієнтуєтесь на оці зовнішні оцінки людей. І скільки людей, стільки і буде думок про вас. То хто ви тоді, якщо ви не скажете собі, що в цьому і в цьому я сильний, да? В цьому і в цьому мені там можна ще підучити щось, в цьому і в цьому я взагалі не знаю та щось. І визнати це, просто сформувати отакий як контейнер, да, в якому будуть лежати знання про вас, в чому ваші сильні сторони якості, в чому не дуже сильні. Просто прийняти це, прийняти себе таким, який ви є. І не спиратися на думки про вас інших людей.
От, тому ну, я вам окреслила такі 7 пунктів, да, 7 шляхів, над чим вам треба працювати над собою, спостерігати за собою і оці деструктивні речі у відношенні до себе просто зупиняти. Простим словом, стоп. Стоп ми маємо вміти казати не тільки іншим людям, а й собі також. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки і коментуйте, коментуйте, коментуйте. Таким чином ми разом з вами будуємо україномовний простір на Ютубі і витискаємо російськомовні говорящі голови з Ютубу. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то під відео є посилання на всі мої реквізити, ви можете задонатити туди, також є посилання на Монобанку або QR-коди на банері, який ви бачите під моїм відео. Є QR-код Buy Me a Coffee, там ви можете купити мені чашечку кави, мені дуже буде приємно. Просто наведіть свій смартфон, проскануйте QR-код цього додатку або QR-код на моїй монобанки, на розвиток YouTube каналу. Ну, а я раджу вам подивитися на моєму каналі відео про страх близькості і контрзалежність. Ми багато говоримо про співзалежність, але полюс цього стану – це контрзалежність. Дивіться, я думаю, що вам буде це корисно.